Сьогодні всім потрібно лише єдине, і кожен Господа про це благає. Дай Боже миру нашій країні, хай постріли вже більше не лунають, достатньо їх, вже полягло багато. Помилуй нас і край наш наверни до пізнання Тебе, святого Бога, у вірі кожного нас, Господи, зміцни. Хай на все буде Твоя воля, Боже, не по заслузі, раді милості прошу, во ім'я Твого мого і Спаса Ісуса почуй і зупини цю війну. Ми знаємо, Ти чуєш ці молитви, Ти бережеш, Господь, сьогодні нас. За хліб і воду дякуємо щиро, і за свободу слова цінний час. Господь, я віддаю свій край у Твої руки, хай буде так, як хочеш Ти. Твоя любов велика і безмежна, Ти Бог святий, а хто такі є ми? Хай постріли вже більше не лунають і не сивіють з горя матері, а наші вулиці хай миром сяють. Я наперед вже дякую тобі, слава Богу.